Воно, воно, рви. Бачиш воно?
І хто нас тут?
Ну, покажи.
О, які красиві.
Маслята. Маслята.
Та ти подивися, на капоті там також лежать. Я тільки зайшов.
О, тут є не тільки маслята.
Да. Дімон, ложи.
Прям суперфірмові маслята.
І оцей грибочок.
Отако по рядочку йде, оце де. О, диви.
Мам.
Ну, нашла, да?
Угу.
Відро Дім бере.
Кожен бере по рядку і йдемо.
Це ти пікав?
Ні. Бачиш, диви, баба яку знайшла їм.
Диви, маслята.
Покажи.
Пожар, диви.
На відро маслюка, ну, Дім, покажи. Такий самий, як в Данії, каже, да? Зачем нам в ту Данію їздить по гриби?
Наверное, ми і так удавно вам.
О, бачиш. Да, оце я з краю зайшов, Діма красотку зробив на капот. Ось, Дім, диви. Опа.
Щас іду.
Два штуки.
А які красиві тут мухомори.
А це якби його ще.
Я бачила, на море собираю.
Да. Ой.
Так а ти чого ти не одриваєш отут мох? З мохом відро кладеш.
Ти теж таку по рядочку вставай.
Просто краса.
І тяни.
У мене рядочок безгрибний. Бачиш, польський любить чистий хвойний ліс. Маслята і опеньки люблять оце отаке.
Так. Синочок.
Дальше треба, а тут вже кончилось.
Ось ось, Дім, диви, пройшли мимо. І не побачили.
Да, не
Диви.
Ага.
красиво красу.
Оба. Тепер переходимо і вертаємося назад.
Мама, там уже чого лізеш туди?
І вертаюсь назад.
Баба знайшла, ти бачила скільки.
І забираємо ще гриб.
Так, тут бабуля ще. Ось тут Діма стає. Ось, і пішли. І ось диви. Ось таке. Бачиш? Ось так. На, обережно, знизу, виривай.
А що я не бачу грибів?
Молодець. Це такі маслючки.
Коротше, ми приїдемо додому з відром польських, відром опеньок, да, і відром маслят.
Пішла? Дивися, він там не сам должен бути.
Один.
Баба бросила. Які він мухомор. Ось дивися, він. Воно. Да. Він.
Біжи, відро мені неси, у мене один грибок, синок.
Красавчик. Я тут. А, ось один, ціла поляна. Шість штук. Диви, Тім, підожди, не рви.
Значить, я йду знімати мухомори.
Диви. Хоба, диви.
Ух ти!
Як больно.
Де яка красота, що больно?
Так поцарапав мене ялинку.
Я не хотів, синочок.
А нічого.
І ось диви. Клац.
Ну куди?
На тебе, Саш, прям гриби йдуть.
У мене?
Ага, самі тебе шукають.
А.
Ми там з бабою лазили чорті зна де.
Він. Маслюк.
І я один знайшла.
Ну да, по моєму грядку. Молодець, синочок.
Не один, а три.
А баба де?
Мама! Бо це ж така опасна жінка.
Ну що, є хоч щось?
Де?
Полянки, ось ось тут. Ногу. Тільки. Оба.
Наступного вже.
Так. Синочок.
Да.
Це з'їдений.
Ай-яй-яй.
В Саші з Дімою вже почти відро.
Ну не почти. Ну.
Я не знаю, я вже їх бачу.
У мене теж нема.
Мухомор, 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 мухомор.